Доброго вечора! Мої вітання усім, хто дивиться телестудію «Тясмин» на телеканалі «Рось» у цій порі. Проектно-будівельна компанія «Україна-Австрія» представила керівникам міста та окремих відділів та структур проект сміттєпереробного комбінату. Якщо сторони дійдуть згоди, то не виключено, що за 18 місяців у Смілі з'явиться сучасний екологічно чистий сміттєпереробний комбінат.
Есть уже заключение Украинской государственной экспертизы о том, что данные проекты, данные предприятия экологически чистые, экологически безопасные. Если внимательно рассматривать региональный проект и там же сортировочно-перерабатывающий завод ТПВ, то можно убедиться в том, что даже нет труб для выброса в атмосферу, нет никаких, как говорится, дымососов и так далее. Все это отсутствует. Термическая обработка и сжигание категорически запрещено. Поскольку мы получаем деньги на капитальное строительство и оборудование австрийские и немецкие, там действуют свои законы, европейские законы. Если запрещено сжигание и термическая обработка, то если наш проект не будет соответствовать европейскому стандарту, денег мы не получим. В обязательном порядке объект предусматривает полную переработку существующих мусорных свалок по специальной технологии. Тем самым, опять-таки, в соответствии с европейскими требованиями, он должен обеспечивать по своему предназначению полную санитарную очистку города и населенных пунктов, которые вокруг города. Есть европейское требование такое. Если, допустим, объект регионального назначения, даже одно слово употребляется в проектно-технической документации, то тогда по второму этапу строительства данного объекта мы получаем финансирование на капитальное строительство жилья для рабочих и служащих данного предприятия. Естественно, улучшая социальное развитие данного предприятия и перспективу развития социального данного предприятия. Соответственно, если численность работающих 650 человек и строить нужно, к примеру, 2, 3, 4 дома, то должна быть там и сфера обслуживания. Маленький детский садик, маленькая поликлиничка, первые этажи торгового назначения, социального назначения и так далее. Данный проект предусматривает Полная комплектация стопроцентно австрийского оборудования. Это самое мировое, самое первоклассное оборудование, то, которое позволяет механически перерабатывать абсолютно все.
Сьогодні у Смілі з'явився перший лежачий поліцейський. Подробиці далі у сюжеті. Завдання лежачого поліцейського – змусити водія зменшити швидкість і бути особливо уважним на окремій ділянці автошляху. У Смілі таких поліцейських з'явиться 4, по 2 через 15 метрів один від одного. Лежачі поліцейські будуть встановлені саме в тих місцях, де колись траплялися трагічні випадки, а саме біля гімназії та напроти недобудованої фабрики по вулиці Свердлова. Такі засоби примусового зниження швидкості відповідають європейським стандартам. Вони виготовлені із якісної гуми. Завдяки нанесенню люмінесцентній фарбі лежачий поліцейський буде помітний для водія і вночі. Ремонтники планують завершити монтаж протягом 4 днів. Отже, будемо сподіватися, що з появою лежачих поліцейських у Смілі рух автомобілів стане більш безпечним. Відбулося чергове засідання Міжвідомчої координаційної ради з протидії туберкульозу та ВІЛ-СНІДу. Фахівці стверджують, що туберкульоз значно легше виявити і попередити, ніж згодом його лікувати. Тож у полі особливої уваги перебувають люди з так званої групи ризику, біженці, мігранти, особи, які вийшли із місць позбавлення волі, люди із числа неблагополучних, багатодітних та малозабезпечених сімей.
Мы на них получили, осмотрено больше. В прошлом году у нас было осмотрено практически все, вот, закончили амбулаторный курс у нас рецидивов
За словами керівника протитуберкульозного відділення Інни Антипової, за останні 3 роки найбільше хворих на туберкульоз виявлено серед непрацюючих, які приїздять із закордонних заробітків.
состояла группа риска по туберкулезу.
Вони становлять 75-80% від хворих на цю недугу.
Охватить эту группу сегодня невозможно процентов. Я сейчас такие исходные откладываются, то сегодня выходит на первый план.
На туберкульоз захворіти можна досить швидко, тому медики щорічно обстежують 500 осіб на кожну тисячу населення, тобто половину всього населення.
В общем, неплохие туда приводит туберкулез. Такая.
Фахівці акцентують на тому, що єдиним надійним захистом проти туберкульозу на сьогодні залишається щеплення. Багато батьків відмовляються робити щеплення своїм дітям, і це є проблемою. Тому треба активно проводити роз'яснювальну роботу і пояснювати, що нещеплена дитина становить загрозу здоров'ю дитині і згідно із законодавством не має права перебувати у дитячому колективі або ж у навчальному закладі. У вирішенні проблем, пов'язаних із виявленням хворих на туберкульоз, беруть активну участь працівники різних структур. На засіданні також йшлося про нову редакцію програми профілактики ВІЛ-СНІД на 2009-2013 роки. Начальник відділу охорони здоров'я Лариса Цьома зазначила, що у цьому питанні вони тісно співпрацюють із Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, відділом освіти і соціальними службами. У ці дні цвинтар Орел став місцем паломництва багатьох віруючих, які на одному із дерев бачать образ Матері Божої. За коментарем цієї події ми звернулися до отця Петра, настоятеля Святопокровського храму.
Явлення на зрізі липи образа являється знаком милості Божої. Про те, що то є чудо, заперечень немає. Ми можемо тільки роздумувати над тайною цього чуда. Воно відноситься взагалі до віруючих людей, чи воно має торкнутися кожної душі, хто його побачив. Ми не маємо права торкатися тайни Божої, але наскільки історично відомо, то це чудо свідчить про те, що Бог щось хоче. Він, мабуть, жде або покаяння, або навернення до церкви, або вміння через споглядання цього чуда подивитися кожному на свою душу. А тому церква відноситься до таких явлень осторожно, і з терпінням, і з розумінням, щоб лишніх слів не було і лишніх запитань, тому що і слова лишні, вони не вміщаються в тайну чуда, і запитання, вони можуть бути без відповіді. А тому, хто побачив, хай цю тайну заховає у своїй душі до того часу, поки сам Бог через це чудо не торкнеться його душі і не розкриє саме для нього значимость цієї тайни. Тому що явлення цього образу – це і є тайна, наскільки ми можемо його зрозуміти і охарактеризувати. А тому ми оце все вложимо у тайну милості Божої, а для нас хай це буде нагадуванням про те, що ми православні люди і повинні йти по дорозі до Бога через це чудо, через інші чудеса, які в нас є, через службу Божу, через храми. А тому нехай ця тайна по милості Божій стане доступною кожному, хто до неї торкнеться очима, духом і розумінням.
Минулої п'ятниці у Смілі стартували всеукраїнські змагання на Кубок Явора. Вони триватимуть 5 днів і завтра вже назвуть переможців.
Міською федерацією футбола та футбольним клубом «Явор», його керівництвом, було засновано всеукраїнський турнір Кубок Явора. В цьому році беруть участь 8 команд. Потрібно сказати, що турнір, який пройшов в минулому році, у всіх вікових групах зібрав близько 40 команд.
Ми проводимо його починаючи із 8-річних і закінчуючи 16-річними футболістами. В цьому році до нас завітали такі команди, як футбольний клуб «Дніпро Дніпропетровськ», Харківське вище державне училище фізичної культури. Це команди, які виступають у вищій лізі нашого вітчизняного футболу. В цьому турнірі також участвують футболісти з нашої Черкаської області. Багато учасників до нас приїжджають з різних куточків нашої держави. Турнір буде проходити в 5 днів. Починається з 14 серпня і закінчується 18 серпня. Це серед 95-96 років народження. А з 20 по 25 пройде турнір серед юнаків 93-94 років народження. Деякі команди у нас запрошені з Білорусі, з Росії. Ми очікуємо їхньої участі.
Робочий тиждень тільки розпочався, тож нехай для всіх він буде вдалим, а новини від нас чекайте, як завжди, у середу о 18:05.